Світлоока моя Україно, неповторна красуня моя, тридцять зрівнялося нині, і до тебе звертаюся я. Час минув, ти вже зовсім доросла, та ніхто не позаздрив тобі, все у тебе нелегко й непросто, ти в турботах, сльозах і журбі. Хоч від роду міцна й працьовита, хоч співуча і горда завжди, ти брехнею весь вік оповита і закута в кайдани біди. Ти жадала любові і миру, щирих друзів, земного тепла, за багатих ти мала довіру, опиратися злу не могла. І тебе за натуру тендітну, за незгасний вогонь доброти обернули на наймичку бідну, обібрали нахабні брати. Але кров твоя й нині гаряча, але серце й донині палке. Що з того, що була ти незряча, з ким в житті не буває таке? Глянь у світ, посміхнися до себе, ти прекрасна, як ружа в росі. Не марнуйся, чуєш, не треба, голос сили в душевній красі. Прожени миражі і химери, стань міцною і гордою знов, і нехай хробаки-кровожери більш не точать святу твою кров. Пам'ятай, ти у мене єдина, і за тебе молитимуся я, світлоока моя Україна, неповторна красуня моя.